Цей заход сьогоднішній, він присвячений Олімпійському тижню спорту у 2022 році. Ну, взагалі ми такі заходи проводимо кожний рік. Це у нас такий відбувається захід на вулиці. Ну, так як нам трошки погода не дозволила це робити на вулиці, ми перенесли в приміщення. Ми не стали відмовлятися від нього, тому що вже все сплановано, все є, діти готові. Єдине у нас спортивний туризм, який їм погода не заважає, і тому вони сьогодні залюбки змагаються змагання на вулиці. У нас сьогодні всього три види спорту – це настільний теніс, шашки і спортивний туризм. Якби нам погода дозволила, це були б волейбол, футбол і баскетбол. Ну, я думаю, що ми ще зустрінемося на вулиці з цими видами спорту. Ось, і тому, як це свято спорту, то як же розваги для дітей не зробити? У нас майстер-класи відбуваються під цей час, у нас аніматори були дівчата, які розважали нашу малечу. Як же без нашого гурту «Дежавю», нашого знаменного будинку дитячої юнацької творчості. Вони у нас зараз лунають пісні по всьому закладу. Це так приємно, це так драйвово, це так класно. І я, звісно, хочу подякувати в першу чергу нашій команді будинку дитячої творчості. Вони всі відгукнулися. У нас сьогодні вихідний, але ми всі тут. І це, ну, це так приємно, що всі працюють, всі з дітками, дітки всіх знають, вони бігають, обнімаються. І, звісно, у нас влітку така народилася команда, молодіжна команда «Драйв», яку очолює Вікторія Сінаєвська. Це просто наші помічники, це наші вожаті, наші помічники, наша зміна, так сказати. Бо вони все знають в цьому закладі, до них за що не запитай, вони все знають і можуть допомогти, відвести, показати і приймають участь активно в наших заходах. Змагання – це, звісно, це нагороди. Відділ молоді і спорту Валентина Петрівна Зборівська, вони нам надали такі нагороди, це грамоти, медалі, кубки, і діти сьогодні їх отримають. Це взагалі круто, тому що змагання – це завжди такий результат, це контрольна, да, як в школі. Ти працюєш, працюєш, і тільки на змаганнях ти можеш побачити, а що ти навчився. І ось такі змагання сьогодні відбуваються, щоб далі діти могли наступний крок зробити в своєму навчанні. Ну, я всім дякую, хто до нас доєднався, для кого погода не стала таким перепоном нашого свята.
Сьогодні у туристів три дистанції. Це особиста дистанція, там, де новачки будуть змагатися один проти одного. Вони перший раз, це їхні перші змагання, тому для них буде трішки страшно, цікаво. Друга дистанція для досвідчених. Вони змагаються зв'язками, тобто зв'язки – це там, де беруть два учасника участь. Вони зв'язками проходять дистанцію, таким чином теж борються за перше, друге, третє місце. І третя, дуже нестандартна дистанція – це дистанція зв'язки новачок і досвідчений. Вона забезпечує те, що саме той, що досвідчений, він має проконтролювати весь процес проходження дистанції новачком, тому що новачок багато чого не знає, але на ходу він буде щось нове пізнавати. Той, що досвідчений, буде постійно його контролювати і виправляти помилки. Ну і таким чином новачки тягнуться до того, щоб мати такий рівень досвідченого, а досвідчені можуть тренувати свої здібності, як розказати, як показати, як свою команду дотягнути до фінішу, так сказати. Всі бажаючі можуть взяти участь у невеликій дистанції, пройти етапи, які знаходяться на землі, просто по колоді. Там її можна побачити, можуть покататись на гамаку, відчути себе в поході, відчути себе на природі і також просто покататись на такій качельці невеличкій і повеселитись.